Бажаю вам щастя, здоров'я, сонечка. Сьогодні в нас чудове сонечко. Зараз трішечки підніму, щоб було видно. І, як завжди, ми виставляємо проміння. Нам потрібні тільки проміння і тільки, і тільки хороші відчуття. Друзі, сьогодні в нас тільки почула, що я в ефірі, тому всім вам привіт. Привіт, привіт!
Добрий день.
Заходь! Як діла? На трансляцію.
Нічого, слава Богу. Погода гарна.
Погода сьогодні чудова. Сьогодні погода, друзі, чудова. Таке сонечко. Сьогодні третій день зими. Ми черепаху ще не переставили. Тому у нас сьогодні заплановано, ми обов'язково переставимо черепаху. Ми її завжди переставляємо тоді, коли зима лише прийшла, тобто 1 січня. Але ми щось забігалися, то холодало, то тепліло. Зараз сьогодні, ну, сонце. Сьогодні така погода весняна. І листя ще на деревах залишилось. Ну, насправді, відчуття таке, як весною. Починаємо з чого? Я зразу хотіла, перш за все, друзі, мені хотілося, зараз уберу, я трішечки присяду для того, щоб вести з вами діалог. Видно мене так, ні? Ні, все-таки краще так. Запланувала я сьогодні провести трансляцію таким чином. В мене пряма трансляція. Як то кажуть, всі блогери називають ті, в яких уже стаж та стаж, називають, що це стрім. Ну, а я називаю просто пряма трансляція, я ніколи не біжу, біжи гуляй. Котуся пішов на двір. Всі котики біжать на двір, тому що на дворі календарна зима, а по погоді це весна. Листя на деревах і всім хочеться гуляти. І Дашка. <laughs> Дашка нас чекає. Ну, ми підемо потім на двір. Рижик зараз. Рижику! Без тебе. Ну, головне, що вони всі прийшли додому, тому що в календар... Бачиш себе? Тільки поїв. Всім привіт! Привіт, привіт!